Чи обов'язкові прихідні накладні, якщо ФОП, друга група, пРРО з першого березня двадцять третього року, а товар купував в тому числі протягом кількох років до цього моменту?
<clears throat> Ну, це питання стосується необхідності мати первинні документи. І первинні документи – це ж не тільки прихідні накладні.
Угу.
Є ще можливість зробити опис товарних залишків, і якраз, як я розумію, у випадку даного підприємця, він не зберігав видаткові накладні. Прикро, але може бути. Тому на момент першого березня, коли в нього виникла необхідність вести товарний облік, він повинен скласти цей опис товарних залишків. Він не регламентований для ФОПів, тобто це не якась сувора форма, це може бути у вигляді будь-якого документу, наказу, журналу, постанови, будь-що. А, і в подальшому так, уже варто буде вести і е, зберігати саме первинні документи, ну, у вигляді а, це прихідних накладних в тому числі.
Угу. Я зрозумів. І е, знов таки, питання від мене. Е, коли, ну от зараз ми починаємо працювати. Наприклад, я взагалі такий новий підприємець, тільки починаю працювати, наприклад, там зареєструвався на Prom.ua, починаю е, якось там продавати свої товари, мені одразу потрібна фіскалізація, тобто там встановити вчасну касу або там інші, які з цим е, працюють. Ну, зараз це вже обов'язково.
Так.
Ми не можемо як, е, якось інакше працювати. Добре.